Зустріч Старого і Нового Завітів – точка перетину двох епох та перше об'явлення Бога людям. Стрітення Господнє – велике дванадесяте свято, що символізує зустріч немовляти Ісуса Христа з праведним Симеоном у Єрусалимському храмі на 40-й день після Різдва. На згадку про цю подію в храмах проводять особливі богослужіння. У Тернопільському архикатедральному соборі традиційно зібралися сотні парафіян зі свічками в руках, аби їх освятити. Вважається, що на Стрітення Господнє свічка набуває особливої сили, тож після богослужіння її забирають додому та бережуть для особливих випадків.
Щорічно ми освячуємо свічку на Стрітення, зберігаємо вдома. Завжди, як кажуть, коли себе погано почуваємо, служить як оберіг в нашому домі.
Ну, якщо на душі тривожно. І коли тривоги, я палю часто. Для мене вона означає так, як мир, спокій. На душі навіть стає трошки легше, як запалюю в такі часи важкі для нас. І надіємося, що вже поскоріше війна закінчиться.
Ну, в більшості як традиції, як тепло, як продовження навчання роду. Колись нас так вчили, тепер ми передаємо молодшим поколінням. Зазвичай запалюю і молюся, коли важко, коли діти хворіють, коли щось не виходить. Це просто віра, підтримка.
Раніше свято припадало на 15 лютого, однак кілька років тому Православна церква України перейшла на новоюліанський календар і змістила дату на 13 днів. У народі вірять, що в цей день зима вирушає туди, де було літо, а літо – туди, де була зима. Вважається, якщо на дворі тепло, весна прийде швидше, а якщо холодно, зима затримається. Також 2 лютого не рекомендується вживати алкоголь та переїдати. Категорично заборонено конфліктувати з близькими, лихословити й піддаватися смутку. Це вважається поганою прикметою, яка може затьмарити весь наступний рік. Духівники закликають вірян до добрих вчинків, поміркованості й духовного очищення напередодні весни.